Вітаю! Сьогодні ми будемо продовжувати скорочувати, множити, ділити раціональні дроби з використанням формул скороченого множення. Завдання, які ми сьогодні розв'яжемо, і формули, які будемо використовувати. Перше завдання – скоротити дріб. Розкладаємо вираз в чисельнику y квадрат мінус дев'ять за першою формулою. дев'ять представляємо як три в квадраті. І легко побачити, що розкладеться цей вираз так: y мінус три помножити на y плюс три. Розкладемо знаменник чотири y плюс дванадцять. Помічаємо, що дванадцять – це чотири помножити на три. Виносимо чотири за дужки, і в дужках буде y плюс три. Записуємо відповідні отримані вирази у вигляді розкладу на множники і скорочуємо на y плюс три. В чисельнику залишається y мінус три, в знаменнику чотири. Скоротимо другий дріб. Опрацюємо чисельник. Запишу вираз а квадрат плюс два а плюс один в такому вигляді. Одиничку запишу як один в квадраті і з виразу два а виділю двічку. І бачу, що цей вираз можна згорнути за формулою а плюс один до квадрату. Знаменнику помічаю, що за дужки можна винести п'ятірку. В дужках буде а плюс один. Записую замість виразу в чисельнику а плюс один в квадраті, точніше а плюс один помножити на а плюс один. Розписую а плюс один в квадраті. І знаменнику п'ять на а плюс один. Скорочуємо а плюс один. І в чисельнику залишається а плюс один, а в знаменнику п'ять. Третє завдання спробуйте виконати самостійно. Всі формули, які потрібні, наведені вище. Спробуйте. Перевіряйте. Вираз в чисельнику я опрацювала за другою формулою таким чином. шістнадцять представила чотири в квадраті. З вісім це виділила двійку. Вийшло два помножити на чотири і на це. Далі згортаю за формулою. Виходить це мінус чотири до квадрату. Вираз у знаменнику розкладаю за верхньою формулою. шістнадцять представляю як чотири в квадраті. І тоді в перших дужках буде це мінус чотири, в других це плюс чотири. Враховуючи це, записую, приписую, точніше, наш вираз. Скорочуємо на це мінус чотири. В чисельнику залишається це мінус чотири, а в знаменнику це плюс чотири. Четверте завдання – перемножити дроби. Опрацюю вираз три це плюс двадцять один. Помічаю, що двадцять один – це три помножити на сім. Виносю трійку за дужки, і в дужках залишається це плюс сім. Опрацюю вираз це квадрат мінус шість це плюс дев'ять. дев'ять представляю як три в квадраті. Із шістки виділяю двійку, буде два помножити на це і помножити на три. Згортаю за формулою, буде це мінус три до квадрату. Враховуючи це, переписую наш приклад. Це мінус три беру в дужки.
С плюс сім також беру дужки, замість три c плюс двадцять один відповідний вираз. І замість c квадрат мінус шість c плюс дев'ять пишу c мінус три помножити на c мінус три. Скорочую на c мінус три і на c плюс сім. Чисельнику все скоротилось, тому буде одиничка, в знаменнику залишилось три помножити на c мінус три. П'яте завдання. Помножте дроби. Розкладу вираз m квадрат мінус шістдесят чотири. шістдесят чотири представлю як вісім в квадраті. Тоді розклад буде таким: m мінус вісім помножити на m плюс вісім. M квадрат плюс вісім ем розкладу за розподільним законом, винесу за дужки спільний множник m. В дужках буде m плюс вісім. В знаменнику чотири ем мінус сорок представлю таким чином. сорок – це чотири помножити на десять. чотири виносю за дужки, в дужках буде m мінус десять. Переписую даний приклад з урахуванням розкладу. Скорочую на m мінус десять і на m плюс вісім. В чисельнику залишається m, а в знаменнику чотири помножити на m мінус вісім. Шосте завдання – перемножити дроби. Спробуйте виконати самостійно це завдання, потім звіритись з результатом. Перевіряйте. А квадрат мінус сорок дев'ять розкладу ось таким чином. А квадрат мінус сім а винесу за дужки а. І перепишу даний приклад, враховуючи, що дев'ять – це три помножити на три, шість – це два помножити на три, і а в десятому можна представити через а в дев'ятому степені помножити на а. Чому так? Тому що знаменник у нас а в дев'ятому степені. Далі можна скоротити а мінус сім, можна скоротити три а в дев'ятому степені і можна скоротити а. Залишиться в чисельнику три помножити на а плюс сім, а в знаменнику два. Сьоме завдання – поділити дроби. Щоб поділити дроби, перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим. Далі y мінус п'ять не розкладеться, y плюс шість не розкладеться, а y квадрат плюс дванадцять y плюс тридцять шість розкладемо за нижньою формулою квадрата суми. дванадцять представляє як два помножити на шість і помножити на y, а тридцять шість як шість в квадраті. Звертаю за формулою, буде y плюс шість, це все до квадрату. Y квадрат мінус двадцять п'ять розкладаю за верхню формулу, представивши попередню двадцять п'ять як п'ять в квадраті. Буде y мінус п'ять помножити на y плюс п'ять. Переписую приклад, враховуючи розклади виразів. Скорочуємо y мінус п'ять, y плюс шість. І в чисельнику залишиться y плюс шість, а в знаменнику y плюс п'ять.
Наступне завдання – поділити дроби. Перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, другий дріб замінюємо оберненням. А плюс одинадцять не розкладеться, а в шостому степені мінус два а в п'ятому степені. Винесемо за дужки а в п'ятому степені і в дужках залишиться а мінус два. Вираз а квадрат мінус чотири а плюс чотири розкладемо за другою формулою. чотири представлю як два в квадраті, а чотири а як два помножити на а і помножити на два. Нам потрібно виділити двічку за формулою. Тоді в дужках буде а мінус два і це все до квадрату. І в знаменнику розкладемо а квадрат мінус сто двадцять один за, за третьою формулою. сто двадцять один – це одинадцять в квадраті, отже буде так, а мінус одинадцять на а плюс одинадцять. Перепишу даний приклад, враховуючи розклади. Скорочимо а плюс одинадцять, а мінус два. В чисельнику залишиться а мінус два, а в знаменнику а в п'ятому степені на а мінус одинадцять. Останнє завдання. Перший вираз запишемо дробом із знаменником один. Ділення замінимо множенням, а другий дріб замінимо оберненням. Вираз х квадрат мінус двісті двадцять п'ять ігрек квадрат розкладемо за формулою різниці квадратів. двісті двадцять п'ять ігрек квадрат представимо як п'ятнадцять ігрек до квадрату. Перша дужка буде х мінус п'ятнадцять ігрек, других х плюс п'ятнадцять ігрек. Перепишемо даний вираз, враховуючи цей розклад. І х мінус п'ятнадцять ігрек візьму в дужки. Скорочуємо на х мінус п'ятнадцять ігрек. В чисельнику залишиться х плюс п'ятнадцять ігрек помножити на три ікс, знаменник одиничка. І цей вираз дорівнює виразу х плюс п'ятнадцять ігрек помножити на три ікс. Всі намічені завдання ми виконали. Хто хоче потренуватись, спробуйте виконати їх ще раз, але вже самостійно. Бажаю успіху!